Одна маленька деталь, чому ці безкаркасні дивани продаються дуже добре. Це їх вакуумне пакування. Ось так виглядає диван запакований, причому це навіть більша модель 2-метрова. А ось так він виглядає в повному розмірі. Це моделька Експромт 1,60 м по ширині. Зараз і цей будемо розпаковувати, знімати відео, але в загальному у нас безкоштовна доставка на всі безкаркасні вакуумовані меблі. Тобто ми новою поштою відправляємо на відділення, на адресу. Ви отримаєте, розрізаєте, добу чекаєте, диванчик розкривається, набирає свою твердість. Коли ви його тільки розпечатали, він буде м'якенький. Через добу він уже буде твердий, ним можна користуватися, сидіти, можна розкладати в спальне місце і спати навіть щодня. Гарантія на такі диванчики у нас 18 місяців, але по факту навіть сьогодні ми відео знімемо, був коментар про диван і ванну, що 10 років користуються люди таким диваном. І кажуть, якщо якість така ж сама, а якість така сама, бо виробник той самий, то диванчик топовий. Тому безкаркасні меблі на сайті SOLOHA є, доставка безкоштовна і ще й можна взяти оплату частинами на 5 платежів. Приват, Моно, Абанк та Пумб. За кордон теж відправляємо. В шапці профілю телефон для зв'язку.